Стару хату до життя вертать — це не заїди сіркою із вуха мазать, а кожен день важка й монотонна робота, од якої не то що геморой, а й вени на лобі вилазять. І поки на пластмасові вікна не наколядував, прийдеться краскою красить. Обрізав бутилку, як старшокласники за клубом, та й почав кувиркес колотить, щоб ті вікна були такі, наче сьогодні з плотні приїхали. Пообдирав старий скотч, який ще, мабуть, знизу був перенешений, та з рами повитягував гвозді двохсотку. Якби я на цьому етапі знав, скільки мені предстоїть роботи, то я просто ватяним одіялом заклав, бо ті вікна старенькі і такі зашарпані, як кобиляча душа. А скільки сміття між ними лежало, починаючи від мух, які завбільшки як мій великий ніготь на нозі, і закінчуючи якоюсь чорною вовною, яка обично в пупі собирається. Позгрібав покойників у совок та взяв тряпку, якою баба ноги витирала, щоб трошки пилючечку стягти. Бо, як казав мій дід, ти роби все правильно, а неправильно воно само получиться. Бо последнє, що я в житті красив, це, мабуть, хрущів лаком для нігтів. І це ще було у те время, коли я от кавунів усцикався. Взяв малярний скотч, який купив у магазині, і почав розпердолювати вікно, щоб краскою не замазать, щоб двойну роботу не робить. Глянув, чи хлопці на футбол не гукають, рішаю застромить навушнички та музики навалить. Вже місяць ними пользуюсь і хочу сказати, що це найкраща гарнітура, яка в мене була. Бо тут є вся актуальна начинка, яка повинна бути в сучасних наушниках. А саме перемикання музики, плей плюс пауза, прийом дзвінків, конечно, бо мікрофони тут такі, що собеседник наче за спиною стоїть. Можна своїми пальчиками регулювати гучність, а шумогасіння таке, наче мати в погребі прикрила. І підключається як до Android, так і до техніки Apple. Так що, якщо вам треба качественні наушники, і щоб не стоїли як турбіна на мою Audi, то Grafen Premium Pro 2 буде вам як знахідка. І горобців довго не считайте, бо їх не ціла підвода. Та й ціни зараз кожен день як давлення піднімаються. Я заказував у магазині Електроточка, посилання буде під відосом. І ще той, як будете собі виписувати, обязательно скажіть, що ви від Майкер Ігор, і получите додатковий приятний бонус. А воно з музикою і время швидко пройшло. Зняв перчатки, як зоотехнік після обходу, та почав скотч оддирать та дивитися, що воно получилось. А ці вікна упитали краску, як желудок воду з будуна. Але другий раз я не краситиму. Шторами завіситься, пойдёт. Намочив кісточку та почав руки одмивати. І, конечно ж, розтворитель прямо у виразки позатікав. Помив милом, щоб хоч нігті не пооблазили, та пішов сцикнуть на грядку. Та чуть до спресованих харчів униз не пішов. Треба буде якось узять електрод по дереву і те відро до стіни прихватить, бо це ж так можна піти і не вернуться. Достав пароочисник з коробки та думаю, під кінець трошки плиту почистить. Налив моршинської з бутилки, позатягував намертво шланги та й почав цеглу чистить. Може, і не буде як з магазина, але щось поміняється. Та й крашенки жарені на чистій плиті будуть добріші. І мені в прикол таким пограться. Поки слухав Сердючку і займався клінінгом, поняв, що треба собиратися додому, бо скоро вовків випускатимуть. З роботи сьогодні покрасив одне вікно, обмив три кирпичини і чуть не впав у парашу. Заховав наушники, відкрив плиту та вкинув пару паліньок, щоб тепло держалось, бо в нас така піч, що треба з буксира заводить. Та й починаю потихеньку видвигатися додому. Повиключав електроенергію, щоб багато не накрутило, позакривав двері та й почовгав на двір. Наче роботи й мало зроблено, але тут головне постоянство. І все в нас вийде. Закрив фіртку, щоб ніхто не заліз, і поїхав віддихати.